В цей момент, коли перед Вуді стоїть головний вибір життя, коли він дивиться в цю сіру порожнечу, якою так пишаються творці, бо вона символізує невизначеність, на яку себе прирече Вуді, якщо повернеться до господара, прийшов час розповісти, як все це вигадали. Єнот Animation з вами разом з Екзаменом, щоб розказати вам історію історії іграшок два, а значить, вам вже треба лупанути вподобайку, поширити це відео, звісно ж, написати мені якийсь коментарчик, на який я вам постараюся відповісти, ну і перевірити, чи підписані ви на цей канал і наскільки гучно дзвонить ваш колотайчик, бо, можливо, ви не всі повідомлення отримуєте, і тому не всі відео дивитеся, це неподобство. Джон Лассетер заявляв, що значною мірою історії іграшок два базується на його власному досвіді, бо він багатодітний батько, в нього купа синів, вони приходили до нього на роботу і бачили велетенську купу іграшок, з якою Джон забороняв їм гратися. Чому? Бо він колекціонер. І в нього починалася істерика. А оце не трогай, оце, будь ласка, не треба, ось цим обережно, оце не... І от тоді йому в голову прийшла думка, цікаво, а як все це сприймають іграшки? От вони хочуть, щоб ними гралися, щоб вони отак от стояли і його дорослого тішили. Бреннан, якого назначили режисером, запропонував ідею розпродажу, де колекціонер якраз таки розпізнає Вуді як дуже цінну іграшку, а в цілому концепція того, що головний герой буде рідкісною колекційною іграшкою, була ще на розробці першої історії іграшок, ось той, що мав бути новорічний п'ятдесятихвилинний фільм про жестяну іграшку. Якщо не зрозуміли про що, йдіть дивіться історію іграшок один, я там розповідав. Вже там мав бути створений колекціонер Ел Маквіган. І знов таки Джон Лассетер стверджував, що візуально Ел теж схожий на нього, з нього писаний. Але інші творці кажуть, що частково він заснований на батькові аніматора, художника розкадровок студії Pixar Меттью Луна, який був власником магазину іграшок і при цьому колекціонером. Група аніматорів протягом кількох днів стежила за ним, вивчаючи манери поведінки і, в принципі, як працює іграшковий магазин, як там все розташовано і так далі. Коли вирішили, що картина потрапить на великі кіноекрани, довелося додавати щось і повитягували всі ці ідеї, які були в першій історії іграшок в чернетці, не реалізовані, такі як жах Вуді, в якому його і мали викинути в смітник. Ось ця сцена, в якій Енді розповідав ковбою, що Баз Лайтер світиться, а ти от не світишся, після чого і викидав його на смітник. В самій першій сцені іграшки мали дивитися мультфільм про База Лайтера, але творці замінили це на відеогру. Звісно ж, візуал історії іграшок дуже сильно відрізняється від першої частини, на яку місцями боляче очкам дивитися, а тут навіть старі моделі оновили, осучаснили, але це не відміняє того факту, що була жутка економія. От пам'ятаєте, як Вуді заглядав за стіл і бачив там кульки? Дивіться, ці кульки паперу будуть і тут, і в сумці у Елла, і тут, і тут. А ще вся ця економія підкреслена жовтими маркерами. Серйозно, отут на підлозі валяються три штуки жовтих маркерів. На столі жовтий маркер. Я не знаю, таке враження, що Енді малює тільки пляж і сон, а на море якось забиває. Ті ж самі жовті маркери будуть у Ела і тут. І коли вже знаєш про дику економію студії, то звертаєш на такі деталі набагато більше уваги. Але не жовтими маркерами єдиними. От, наприклад, пролітає джип над конусом, а от він висить у вигляді модельки іграшки. А от моделька синьої іграшки у солдатиків в руках перетвориться на більш велику іграшку, на якій будуть ганяти наші герої. Але, наприклад, для створення пилу, уявіть собі, вони намалювали одну частинку і помножили її до двох мільйонів ось таких от частинок, що літали там в повітрі, лежали на полиці. Це була неймовірно дорога сцена з точки зору ресурсів. І, звісно, на той час це був рекорд за кількістю об'єктів, анімованих комп'ютером. Нагадаю, Disney виділив дев'ять місяців на створення повноцінного мульта, і тому довелося працювати понаднормово, не покладаючи рук, і це погано відобразилося на здоров'ї працівників. В них у всіх була втома зап'ястка, синдром зап'ясного каналу переростав у травму від повтореного розтягнення м'язів. А пізніше Кетмел ще й заявив, що ціла третина персоналу до завершення зйомок фільму захворіла на якусь форму синдрому спинного мозку. Мало того, були такі речі, як один з співробітників забув завести дитину в садочок, а тупо залишив її в машині, і рятувальники його відкривали. Уявіть собі, після цього вони ввели жорсткі норми, щоб не залишати людей так надовго на роботі. Карен Джексон, співпродюсерка фільму, казала, що ніби доля знущалася над ними, і хтось натискав кнопки, щоб підкинути їм чергове випробування. Наприклад, в неї був чувак з алергією на томати, і хтось постійно приносив чомусь бургери з помідоркою, у того прям істерика була. Ну а саме страшне, що відбулося за час створення мультфільму, це те, що хтось випадково набрав команду знищення корневого каталогу. Тобто вони працювали над мультфільмом і, уявіть собі, все, просто тупо все почало зникати. Вони подзвонили у відділ, сказали: тупо видирайте здоровий комп з розетки, знеживлюйте, аби тільки хоч щось врятувати. Але ні, ну все зникло. Все, геть. Так буває. Хто врятує цей світ? Жінка. Особливо, якщо вона мати. Глін Сусман нещодавно стала мамою, тому час від часу працювала вдома і копіювала для себе всі виробничі файли. Саме вона і врятувала цей мульт. Уявіть собі, наскільки корисно наймати на роботу молодих мам. А то по сьогодні є дібіли, які жінкам відмовляють в роботі, бо ну вона ж мамою буде, їй же не до роботи. І от вийшов фільм «Життя жуків», Лассетер поїхав в європейський тур з промо цього фільму, повернувся, подивився, що вони там все наробили, і сказав: не працює. Коротше, доведеться бути режисером. Бреннана не звільнили, він залишився співрежисером, але ще одним співрежисером зробили Лі Анкшера. А ще в мультфільмі могло взагалі не бути Джесі, бо вони планували цей образ як кактуса. Не знаю, кактуса хлопчика чи кактуса дівчинки, чесно, не знаю. Але дружина Джона Лассетера фактично сказала йому: дядько, я тебе додому не впущу, якщо ти не зробиш в цьому мультфільмі адекватний жіночий персонаж. Не оту от Бо Піп, з якою ви ржете, а нормальний, адекватний Жіночий персонаж. За словами аніматора Марка Волса, Джесі була створена за зразком Доріс Дей з фільму «Лихо Джейн». Ще аніматори дуже пишаються тим, що багата кількість глядачів сприймає ось цю сцену як реальний маріонетковий театр ляльковий. І вони вважають, що це прямо знімали телеспектакль. Хоч все це є створеними на комп'ютері три де-модельками, особливо творці ржуть від звірятка, що довбанулося в ялинку. Звісно ж, як і завжди при виробництві, аніматори працювали акторами, тобто знімали певні пози, ракурси, міміку, щоб відтворити все це у мультфільмі. Том Хенкс і Тім Аллен повторили свої ролі, як і всі інші персонажі. Додалися і нові актори, от, наприклад, для коня Булзая теж шукали актори і навіть знайшли, і він навіть намагався щось озвучувати, а потім творці вирішили, що прикольніше буде, якщо кінь буде себе поводити як вірний пес. Здається, Рапунцель були не першими з цією ідеєю, так? Але ідея була вдала, і тому актор Мартін Шорт пішов кудись гуляти. Ну і, звісно ж, композитором знову взяли Ренді Ньюмана, він повторив свої мелодії, дописав нові теми, і точилася прям певна дискусія щодо пісні Джесі. Він був впевнений, що діти не витримають таку довгу і печальну пісню. А от Том Хенкс і Тім Аллен казали, що були в неймовірному захваті від цієї мелодії, пісні, історії і були дуже сильно розчулені. До речі, про Тома Хенкса. Коли його запрошували на першу історію іграшок, і він дізнався, що цим керує Disney, він сказав: ви не змусите мене співати пісні. Хе-хе. Друга історія іграшок, він озвучує пісню «Я твій навіки друг» від імені ковбоя Вуді.
You've got a friend in me.
Вона двічі співалася за фільм, потім ще «Пінгвін», який, до речі, є посиланням. Це данина поваги логотипу Linux, тобто операційної системи, бо саме на таких комп'ютерах з такою операційкою і створювали мульт. Для сцени, в якій Вуді захоплено роздивляється всі іграшки і мерч, створений по його серіалу, не прописували діалогів. Вони, навпаки, зробили фото, роздруківки чи моделі якихось реальних іграшок і показували їх Тому Хенксу, а той імпровізував. А ще оцей старенький лондонський фільм про створення історії іграшок знімав Енді Пітерс, телеведучий, який хотів озвучити одну фразу, і Джон Лассетер дав йому таку можливість, тільки їх зупинили і сказали, в нього немає ліцензії на роботу в США. І довелося записати її через супутник по інтернету з лондонської студії. Він сказав:
Вже пізно! Перекиньте іншому!
бачите, як все сурово з американськими законами. Не дивлячись на всі складнощі, мультфільм вийшов вчасно, і творці впевнені, дали б їм більше терміну, вони б ще більше маялись і, можливо, б щось зробили не так ідеально, як склалося. А у нас з вами склалося що? А, гарне відео, за яке варто лупанути вподобайку і написати коментар, чи цікаві вам ось такі ролики про створення мультфільмів, як працює все це закулісся, як люди творчий процес налагоджують. Обов'язково мені про це пишіть. Ну а ще Перевірте, як гучно дзвонить ваш калатайчик, якщо ви підписані, бо, можливо, ви не всі повідомлення отримуєте, і поширте це відео серед знайомих і друзів. Ну, а ще, якщо можете фінансово підтримати, то в першу чергу зе ес у, не мене, а мене тільки потім. Якщо можете. От як всі ті чудові люди, імена яких з'являються тут, і тих, кого не з'являється, бо в мене є різні рівні підписки. Дякую вам всім за вашу підтримку. Без вас єнот би давно склав лапоньки. Ви в мене найкращі. Особлива моя дяка Іванні Блощаневич за постійну підтримку. Дякую, пока.